Київські дайвери взялися за велике прибирання. Очищення дна столичних водойм стає для них звичною справою. Що знаходять пірнальники на дні озер, дізнавалася Лілія Ржевська.
Четверо хлопців зі студентського клубу буквально з головою занурюються у вирішення екологічних проблем. Поталанило озеру Дідорівка, що у Голосіївському лісі. Дайвери підняли з його дна немало сміття. Ці хлопці – звичайні ентузіасти. Вони не мають ані фінансування, ані спеціального спорядження.
Це звичайне дайверське спорядження. Ще будемо використовувати мішки для збору сміття, і у нас буде ще один човен, в який ми будемо складати весь знайдений брухт.
Ми будемо одягати дві пари рукавиць, щоб якось, хоч, хоч якось захистити себе від скла, яке може бути на дні водоймища.
Єдина незвичайна річ в екіпіровці – ножі, які має кожен нирець, на випадок форс-мажору.
Якщо у випадку, наприклад, запутаємося в сітці або там в якійсь, в якійсь мотузці.
На дні і пляшки, і бите скло, і побутове сміття, і зламаний господарський інвентар. Іноді знаходять і доволі несподівані речі.
Зонтики, а, детские, колесо детской коляски. Коляску мы так и не нашли. А, ш- Какие-то игрушки находили, сдувные э, матрасы, ну, такое, что в воде в большинстве случаев.
Здебільшого це все ж пластик та целофан, які у воді лишаються десятиріччями. Не обійшлося й цього дня без великого улову.
А, это корыто.
Дідорівка не єдине озеро, чию акваторію намагаються врятувати дайвери. Розповідають, зазвичай прибирають ті місця, де занурюються. Не лише у Києві, а й по всій Україні.
Наші хлопці брали участь в очистці пляжу Плесо. Також ми були на Білому озері, його очищали, це в Рівненській області. Зараз згадаю. Також були на кар'єрах в Малині та Новій Рудні.
Напередодні прибирання проводять підводну розвідку, але масштаби забруднення цього озера, зізнаються, недооцінили.
Если бы нас было больше, мы, может быть, за день не успели, а так придется растянуть на несколько раз.
Надо гидроустановку какую-то.
Плюс, видимо, здесь почти нулевая, все идет на ощупь, поэтому это немножко усложняет дело.
Така видимість не більше двадцяти сантиметрів через фітопланктон. Хлопці навіть не беруть із собою ліхтарики, бо немає сенсу. А от шар сміття на дні через кафе та літні майданчики на березі. На жаль, констатують підводні волонтери, культурний відпочинок не завжди є культурним. Тож цю екологічну проблему слід вирішувати на рівні державних структур. Дайвери закликають до співпраці міську державну та районні адміністрації, а самих людей просять все шанобливіше ставитись до природи. Самі ж нирці не лише прибирають, а й навіть захищають місцеву флору та фауну.
Дайверы, подводники, они сейчас даже восстанавливают некоторые ви- виды а, рыб, популяции. Вот даже в нашем клубе есть там человек, который вот со- собирает деньги и с- закупку а, мальков а, Определенных вида рыб и запускает их.
Наступну акцію планують у цьому ж самому місці. Кажуть, роботи не на один раз. Приєднатись до них закликають і інші дайверські клуби столиці. Лілія Ржевська, Зорян Бень, T V I.